Те, що я зараз спостерігаю, це називається включати дурака. Якщо він дозволяє собі таке поставлення до суду, по відношенню до мене, я подібного ставлення терпіти не збираюся. Що я маю на увазі? Блискавично дванадцятого лютого протягом трьох годин пропозиції про запровадження санкцій проти мене проходять Фінмоніторинг, Мінекономіки, Кабінет міністрів, Офіс президента, апарат ер ем бе о, прийняття рішення, повернення і видача указу. У нас питання. Дайте, будь ласка, нам перше джерело. Перше джерелом є подання фінмоніторингу. Я маю право знати. І це моє право було реалізовано і підкріплено ухвалою суду тринадцятого травня. Закон відводить набагато менше часу для безумовного виконання ухвали суду. Кабінет міністрів не є керівним органом для Верховного суду України. І, відповідно, структури Кабінету міністрів не повинні встановлювати умови, на яких виконувати чи не виконувати ухвалу Верховного суду. Що ми зараз не зрозуміли вони, що перше джерело і перший документ фінмоніторингу ми місяць тому вимагали, щоб були надані суду. І потім отримуємо абсолютно хамську відповідь про те, що фінмоніторинг ще не визначився, чи буде він давати дозвіл на передачу цих документів для Верховного суду, чи не буде. Вони ще думають. Безумовно, що моя позиція застосування санкцій уже по відношенню до таких виконавців, які дозволяють собі знущання над Верховним судом.